Пане Юрію, з вашого огляду, а хто може стати новим керівником Офісу Президента? Телеграм-канали пишуть, що Офіс Президента може очолити Юлія Свириденко, прем'єр-міністерка України діюча, а Михайло Федоров займе посаду прем'єр-міністра України.
Я чув подібну інформацію. Юлія Анатоліївна, в принципі, працювала в Офісі президента на різних щаблях. Запрошена була дуже давно. Наскільки я знаю, з дві тисячі дев'ятнадцятого року вона там, і ми пересікалися на різних нарадах, пов'язаних з Міністерством енергетики, зокрема з нею. А, тому могло би бути логічним кроком. Тоді стоїть питання, а хто замість неї прем'єр-міністром? І тут, я думаю, логічно напрошується висновок, що якщо утвориться все ж таки інша коаліція, по-іншому сформована, хто туди може увійти? Найбільш ймовірними кандидатами є на даний момент тільки фракція Юлії Тимошенко, по факту. Давайте говорити об'єктивно.
А Михайло Федоров?
Михайло Федоров гарний міністр. Чи може бути він прем'єр-міністром? Я трішки сумніваюся. При всій повазі до всіх його досягнень. І наскільки мені відомо, він не надто цього хоче. В нього є свій об'єм роботи, який він виконує досить фахово, і в межах тих компетенцій він може продовжувати це робити. Хоча є і запитання до деяких поставок дронів відносно вчасності виконаних робіт, тих замовників, які обирало Мінцифри за своєю квотою якогось там кураторства, які їм додали Кабінетом міністрів. Думаю, що прем'єром може стати теж людина умовно не з команди президента, але це тільки базуючись на тому, що якщо утвориться нова коаліція, то, можливо, і прем'єр буде не від «Слуги народу».